Книга Псалмів, Псалом 110. Алілуя! Буду славити Господа з повного серця, в колі праведних та на згромадженні. великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить, Його діло, краса та величність, а правда Його пробуває на вічні віки. Він пам'ятку чудом своїм учинив милостивий та щедрий Господь. Поживу дає Він для тих. Хто боїться Його, заповіта свого пам'ятає повік, силу чинів своїх об'явив він народові своєму, щоб спадщину народів їм дати, діла рук його правда та право, всі накази його справедливі. Вони кріпкі на вічні віки, вони зроблені повністю із правотою. Послав Він своєму народові визволення. Заповіта свого поставив на віки, святе та грізне його ймені, початок премудрости, страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. його слава на віки стоїть.